І кілька слів про те, як буде проходити іспит. Ну, по-перше за все, у вас є екзаменаційні білети, їх можна вже було дивитися, я і на заняттях говорила. Вони знаходяться тут наприкінці нашого сайту. Кожен білет, він має два теоретичних запитання, одне з першого семестру, друге з другого семестру. І задача, яка буде або з першого семестру, або з другого семестру. Щоб здати іспит, достатньо вирішити хоча б задачу. Якщо задача зовсім навіть не почата, ніяк не виконувалася, то іспит ви не здали. Але не треба лякатися, якщо ви щось зробите по задачі. Ось там будуть, нехай будуть і помилки якісь, але я буду бачити, що ви якісь знання, вміння вже маєте, спробували її вирішити цю задачу, то будемо вважати, що ви задачу вирішили, але з помилками. І таке прохання до всіх, якщо не знаєте, що робити, будь ласка, не сидіть, не гайте час, бо я не бачу, що, чим ви там займаєтесь. Ви можете користуватися, до речі, всім, що у вас є. Тільки я рекомендую такі, коли будете шукати відповіді на ваші запитання або приклади для рішення задачі, користуйтеся нашими сайтами. Це сайт О П М один та О П М два. А в інтернеті ви можете скачати собі, знайти щось не те, що не підходить про наші питання і написати таким чином неправильну відповідь. І якщо зовсім не знаєте, з чого почати, будь ласка, звертайтеся до мене. Якщо би були в аудиторії, я би бачила, що ви сидите, ну, нічого не робите, я би підійшла б до вас і е, допомогла, е, подивилась, на чому у вас там, в чому проблема, і допомогла би е, почати щось робити, тобто якби підштовхнути вас до дії. Тут я не бачу, що ви робите, тому ініціатива повинна бути від вас. На іспит у нас відведено три пари, він закінчується там десь о вісімнадцятій тридцять. Можна готуватися стільки часу, скільки вам потрібно, але е, якщо час буде спливати вже, то я буду вас викликати вже за прізвищами і пропонувати відповідати. Ну, я вважаю, що весь цей час вам, здравствуйте, Владислава, що він достатній для того, щоб підготуватися і відповісти. Ви будете відповіді записувати або в зошити, або можна в файл навіть на комп'ютері.
і мені надсилати обов'язково або фото ваших зошитів, або файл. Там, де знаходяться ці білети, там є посилання. Давайте повернемося назад. Ось є посилання завантаження відповідей по іспиту. Сюди можна прикріпити, і я е, отримую ваші відповіді, вони потрібні для того, щоб мати їх в архіві. Якщо хтось буде цікавитися, е, чому ви маєте тут чи іншу оцінку, у мене буде підтвердження, що ви здавали іспит. Е, Далі, що стосується камер, в цьому році ніхто не цікавився, не просив робити записи якісь. Я робити запис спеціально не буду нашого іспиту, але якщо буде якісь перевіряючі, будь ласка, вони можуть попросити вас вімкнути камери, майте це на увазі, покладіть там її поруч, можна не вмикати, але щоб ви були готові до усякого, скажімо так. Як вирішати задачу, якщо у вас немає, скажімо, відповідного програмного забезпечення? Ви можете і задачу будь-яку записати в зошиті. Я на лабораторних роботах весь час розказувала, оце ми робимо в середовищі програмному, оце ми робимо в зошиті. Будь-яку задачу можна написати. Мене будуть цікавити більш за все, за все, як ви пишете формули та за яким порядком ви ці формули будете записувати в вашому зошиті. Якщо будуть якісь питання, я буду вас питати, що ви будете робити, як ви будете вирішувати цю задачу, що куди буде вводитися і таке інше. Але можна здавати іспити із телефону, якщо є якісь проблеми у вас з комп'ютером. <clears throat> Що ще <clears throat> таке для вас може бути важливим? Як вибирається номер білету? У мене є ось таке колесо. Тут написані номера від одного до тридцяти, всього тридцять білетів ми маємо. Я буду називати прізвище студента, який складає іспит, і клацати на це колесо. Колесо буде е, вибирати випадковим чином, який номер білета буде у цього студента. Якщо номери будуть співпадати, то е, будемо повторювати, поки не буде вибраний оригінальний єдиний номер. А можна, якщо вам зовсім не подобається ваша, ваш білет, можна його перетягнути тільки один раз і вибрати потім, скажімо, з двох білетів той, що вам більш подобається. Той білет, на який ви знаєте кращі відповіді. Потім, коли ви мені все відправите, я подивлюсь, що ви там написали. Може, буде достатньо того, що ви написали, нічого питати не буду. І що будуть у мене якісь запитання, будьте готові відповісти на ці запитання, або я можу попросити розповісти, скажімо, перше питання, вашого білета, бу- друге питання і таке інше. Тобто е, ви е, повинні ж мати ці записи, які зробили під час підготовки до екзаменів. Ну, е, це майже, е, мабуть, все, що я хотіла вам показати. Зараз я що хочу ще сказати. У вас е, зараз консультація.